Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд садових ножиць від компанії Doukan під номером 105. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Постачаються вони в типовому для Doukan блістері. Є ще окремо захист для кінчика леза, на блістері отвір для підвішування інструменту, хлястик, кнопка. Все досить просто. Ці ножиці ідеально підходять для формовки рослин, тобто вони є відносно невеликі, загальна довжина їх 54 см і відносно немаленькі леза. Загальна довжина леза, як вказує виробник, 15 см від осьового вузла до кінчика леза. Якщо міряти по ріжучій кромці, то це 14 см. Для формовки якихось невеликих рослин, топіарів, бонсаїв, якраз вони ідеально підходять. Для стрижки живоплотів краще взяти більш старшу модель, модель 101. По своїй конструкції вони аналогічні абсолютно, тільки відрізняються розміром. 101 модель має довжину 70 см і якраз підходить для стрижки живоплотів. Леза в цих ножиць виготовлені з високовуглецевої сталі. Леза мають, як і більшість ножиць Doukan, ввігнуту фрезеровку в цій частині. Зовні леза мають вороніння, ось таке покриття, яке дещо захищає від корозії їх. В загальному це є високовуглецева сталь, яка може іржавіти, тому за ними треба доглядати досить ретельно. На правому лезі ми бачимо штамповку з логотипом Doukan і напис Made in Japan. Осьовий вузол простий, це є гвинт, дві шайби, звичайна і шайба гровера, також гайка з пластиковим фіксатором, типово для такого типу інструментів. Руків'я виконані з ясеня. В цій частині мають розширення, далі невелике звуження і насічки під великий палець, щоб не ковзали. Кінець руків'я покритий червоною фарбою. В загальному ручка, ось ця от дерев'яна, вона покрита лаком. На передньому кінці руків'я знаходиться ось така от втулка, яка запобігає розтріскуванню ручки, власне, в цій частині. Лезо заходить всередину. Ось ми бачимо розрізане руків'я. Лезо заходить всередину і зафіксоване в цій частині на двох цвяхах. Загальна форма ножиць типова для такого інструменту, дещо зігнута, що дозволяє працювати по поверхні, не торкаючись при цьому руками, коли ви закриваєте і відкриваєте ножиці. Ці ножиці не мають амортизаторів, є ось такі два опори. Знову ж таки, типово для японського класичного інструменту.
Чуємо дуже приємний звук самого леза, а під час закриття досить характерний удар для такого інструменту. Виробник зазначає, що рекомендований діаметр обрізки цих ножиць до 10 мм. А тепер подивимось, як вони ріжуть. Придбати ножиці Doukan 105 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!